Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду печи ось такий чудовий, смачний, пухкий пиріг із сливами. Цей пиріг став уже легендарним. Багато років він печатався у газеті New York Times. І багато хто із вас уже його готували. І я подумала, а чому б мені його не приготувати теж? А з тими, хто не куштувавши цього пирога, хочу поділитися рецептом. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Цей мега смачний, швидкий в приготуванні пиріг бомбу. Тому одразу збільшую кількість інгредієнтів для того, щоб досхочу насолодитися цією смакотою. Усі складові цього рецепту у мене вже відміряні і зважені. Тепер ще додаю ванільний цукор до загальної кількості відміряного цукру. А розпушувач неповними чайними ложками відмірюю і додаю до муки. Перемішую його з мукою. Згідно рецепту, тут використовується вершкове масло кімнатної температури. Я ж беру пачку маргарину. Відміряний цукор висипаю у миску до маргарину і за допомогою міксера перетворюю його у такі дрібненькі собі крихти. Додам сюди ще щіпочку солі і так, продовжуючи працювати міксером, буду додавати сюди по одному яйцеві. Попередньо я розбила яйця у кожну окрему чашку, і тепер мені зручно одне за одним додавати сюди у масло з цукром. У описі під відео я напишу оригінальний рецепт приготування цього пирога, тобто з розрахунку на сто грам масла. Але такого маленького пирога для моєї сім'ї вистачить хіба що, як кажуть, на зуб. Тому я вирішила спекти його на двісті п'ятдесят грам маргарину або масла. Тому у пропорційному співвідношенні порахувала потрібну кількість всіх інших інгредієнтів, яку напишу і вам. Можливо, і ви захочете спечи такий великий пиріг. Навіть і раджу вам його спечи, бо він розходиться моментально, повірте мені. У два етапи додаю просіяну відміряну муку і на низьких обертах міксера продовжую вимішувати її із масляно-яєчною сумішшю. З країв посудини за допомогою силіконової лопатки заберіть залишки муки, що розсіялася по посудині, і тепер остаточно уже вимішайте тісто на пиріг так, щоб не було грудочок. Тісто на сливовий пиріг готове, і ось такої воно повинно бути консистенції. Дно металічної форми для випікання розміром двадцять шість на тридцять вісім сантиметрів Застелюю пергаментним папером, так, щоб з двох сторін папір виходив за межі форми, тоді буде зручніше витягувати спечений пиріг із неї. Тісто виливаємо у форму і розправляємо його рівномірно по всьому периметру її. Коли тісто рівним шаром лягло на дно форми, викладаю на нього помиті і надвоє розрізані сливи. Точну кількість слив у ваговому і кількісному вимірі сказати вам не можу, тому що все це залежить від величини слив. Викладаю сливи по поверхні тіста хаотично, втискаючи їх серединою в тісто, витримуючи при цьому невелику відстань між ними, тому що хочеться, щоб в кожному шматочку пирога була чудова і смачнюща слива. Так, уже і всі сливи на місці, а тепер сливи посиплю сумішю цукру піску і меленої кориці з розрахунку дві чайних ложки цукру і одна чайна ложка меленої кориці. Звичайно, що цих інгредієнтів я збільшила в два з половиною рази, тому що у мене в два з половиною рази буде більший пиріг. І все це буде в описі під відео. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів випікала пиріг сорок хвилин. Готовність пирога перевірити шпажкою у тому місці, де немає сливи. Звичайно ж, треба дочекатися, поки він остигне повністю, звільнимо його від паперу, ну і будемо нарізати. Бо вже не вистачає терпіння дочекатися, скуштувати оцього ніжного сливового диво пирога. Якщо ви будете готувати цей пиріг по оригінальному рецепту, тобто із ста грам масла, то випікайте його у круглій формі. Ох, ця солодка, хрумка скоринка в поєднанні з кисленькими сливами і ніжним пухким тістом. Ну що може бути смачніше ще за цей пиріг? Печіть, друзі, сливовий пиріг дуже-дуже смачний і легкий в приготуванні. Перемішати всі інгредієнти, відправити їх у форму і в духовку. Готуйте, і нехай і вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. І буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!